Відкрити. Ну, ето не.
Ага, Наташ, оце Люся принесла зажими такі, пакети зажимати. Я ще не пробувала які. Я вже третій день тобі їх несу. Це їй подарунок привезла племінниця, і вона з нами.
А як їх, як зажим?
Оце ти у Люсі спитаєш. Чесно говоря, я ще не пробувала.
А які пакети?
З крупами, я так розумію, з цукром. Та не поламай, ось вона прийде, ти тоді запитаєш. Бо я ще сама не дивилась, не пробувала. Я <laughs> думаю, все забуваю принести. Ну, оце принесла.
І це придумаю. Та я його закрутила, та і все.
Ага. Ну, сказали поділитися, я поділилась по-чесному.
Хорошо. Ну, <laughs> хорошо.
Далі нове платтячко з'явилося, ось бачите, яке.
І я їду в гості до, до Славічка.
Да, їде. Ти, і пішли теж цвіточки, я по дві розочки ви, ви, вирвала, бо і, і квітів немає, все печеться.
Ага.
Ну, а так нічого не брали, ми недавно були.
В общем, що тобі, бісопролол взяти?
Да, тільки бісопролол положи, бо забула. Наталя мене бігом-бігом, я все поза... А я пилисосила ото, як ти дзвонила.
Ой, так прийди мені попилісос.
Ну, а та ж в мене так поясниця болить. Ну, в мене ж після фенді, в тебе ж ніхто не ходить.
Та все равно, Тоня, надо, зая, надо. Ну я так вим... Я, я ж кончила.
Ну, ну, звісно, заморилася.
Я ж кончила і оце вліз... покупалася, влізла в хату.
Бо це ми приїдемо, то вже світло виключать, мабуть.
Так.
Я Віки говорю, я, я скажу, щоб до нас заїхав, щоб поміряє і порахує на сьогоднішній день, скільки мені оце буде коштувати. Кожну могилку окремо.
Ну ясно, Тоня, не дешево.
Ой, боже ж мій.
Він мені зразу сказав.
Тільки чотири трояндочки знайшла, ну, по дві поставлю в вазочку. Там ми на кладовище зібрались. Я хочу, щоб мені порахували, скільки мені буде ще. Тепер же ціни виросли. Ну, це такі.
Ай, й не вилазь.
Не вилазе, бо жарко.
Так.
А ти куди, Айчка? Та сиди там в підвалі, а тут так жарко, Айка, сиди. Куди ти пішов? Іди назад. Ні, це а щось там поїхало, мабуть. Іди, вертайся. О, і Маргошка поїла. А ні, пішов в садочок. Пішов в садочок. Ой, красавець. І кого ти там унюхав? А я. Ай. Ой, такий вже розумака. Угу. Наташа, то в тебе що, хризантеми жовті?
Де ти бачиш?
А ото що цвіте там? О, увалився. Аж в кінці городу там що то? Да?
А що, вже розцвіла?
Жовта.
Є там жовт.
Ага. Так гарно цвіте. Що таке?
Що його там укусило, що?
Та качається ж он. Качається. Чудо. Ти чудо? Поїла? Молодець. Ось так. І куди ти зібралась? Худюща така стала. Можна подумати, тебе тут не годують. Мені Наталя ще добавила. І оце таких, ну, в неї трішки більше було квітів. Вона собі взяла ось так. І повезем. І я теж поставлю. Так, колючі, тільки я не встигла нічого обрізати, то коля. Колючі. Ось. Не дає в цьому році літочко гарно квітувати трояндам. Оце, бачите, сьогодні розквітла, завтра, мабуть, і засохне. А тут скільки, он, бачите, бутончиків. Як би було це гарно, це дуже гарна трояндочка. Назви я не знаю, та й це не важливо. Мені подобається і все. І я її сама розвела оце. Не пам'ятаю, в кого брала живець. Мабуть, у Наталі. В неї одна, одної з перших отака з'явилася. Ой, подивіться на мої горемичні флокси, бідні. Поливаю зранку і ввечері, і дивіться, що це робиться. Вони ж такі не були. Це перший рік таке. Ну просто жах якийсь. Ну, а що я хочу? Ось, о, дивіться, мої хости. Вони навіть не викинули цвіт. І всі-всі, ось дивіться, погоріли. Теж тут ніколи так не було. І дивіться, в мене тут вода стоїть. Я отак зранку і ввечері поливаю. Ну, хоч би врятувати троянди, ну, а хости вони на слідуючий рік то з корінця піднімуться. Бачите, а ота крайня так зовсім така згоріла прямо. Так не повинно було бути, а воно, бачите.
Ну, ось, це ж жах якийсь. Ото й вона квіточку он викидає, та й ця ось викинула. Ну що ж, якби трішки прохолодніше, а то не знаєш уже, що тут садить. Квіточка, ти бігаєш за мною. Чудо. Ох і чудо. Ну і все. Зранку відкрилися і вже, і вже все. Височенькі такі. А це мої кабачата. Ті ж, пам'ятаєте, я садила в, в, на компостний ящик. Ну ось дивіться, а кабачків нема. Ну той трішки менше, я ці такі здорові. І ні одного кабачка нема. Ну, та ладно, нема та й нема. Пішли у двір, красуня, пішли. Слідом бігаєш за мною. Все завтра та завтра, і ніяк у мене не доходили руки. І вже три дні протягнула. Оце ж тут юка в мене. Агресорша вилазе. Оце ж вона тут по центру росла. Я вже розповідала, і вже я оце в прошлому році боролася з нею, і в цьому році вже декілька разів, і там іще лишилися, але я не, я вже не, не дістаю, де вони там. Ну і ось скільки я, дивіться, навитягувала, ви подивіться, які коріння, ось, я вже, правда, рукавички зняла, це ж я й рубанула, десь же там ще лишилося, дивіться, ось які товсті. Ну, оце, може, і... А, рубанула, ось бачите. Коли я їх повитягую, чим же вже їх там залити, щоб вже не було, я не знаю просто. Це ж таке товсте, що не дай Бог. Ой, як мені її вивести, і вона ж не дає мені оцій туї рости великою. Я вже думаю прибрати тую, та хай флокса оця розростається. Так мені хотілося по центру тую. І я ж зачепила туйку, підняла трішки. Ну, завтра вже залью, бо сьогодні вже пізно. Ну, оце так.